Доброго дня, малята! Пропоную послухати вірш Варвари Гринько «Рідна мова». Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Малята, ви щойно прослухали вірш про рідну мову. Бо ж двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. Кожна країна в світі відзначатиме цей день, День рідної мови. Так як ми з вами живемо в Україні, то наша рідна мова українська. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в веселу гру, яка називається «Мова яка?». У цьому нам з вами допоможуть мнемосмужки, смужки-підказки. Мова яка співуча, мова яка чарівна, мова яка калинова, мова яка материнська, мова яка мелодійна, мова яка рідна, мова яка веселкова, мова яка барвінкова, мова яка мудра, мова яка джерельна, мова яка солов'їна, мова яка сонячна, мова яка крилата, мова яка казкова, мова яка багата, мова яка дзвінка, мова яка світанкова, мова яка колискова, мова яка щедра, мова яка свята. Ось бачите, малята, якими писливими словами можна назвати нашу рідну мову. Є навіть таке прислів'я: слово до слова зложиться мова. А зараз, малята, я вам пропоную намалювати рушничок.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, Дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.